Ми любим школу двадцять шосту, як неньку бабуських дітей, за лету можливість росту, за втілення мрій та ідей. Стати мудрим непросто, справи нас великі ждуть, в рідну школу двадцять шосту за знаннями учні йдуть.
Вітаю! Мене звати Максим. Ми знаходимося на території ліцею номер двадцять шість міста Житомира. Ось так він виглядає зараз, хоча так було не завжди. Давайте завітаємо до цього закладу.
Добрий день, я екскурсовод Валерія. Ліцей номер двадцять шість міста Житомира має давню та славну історію, свої традиції. Він заснований у тисяча дев'ятсот першому році, і тоді це було приватне жіноче училище, яке знаходилось на вулиці Малій Бердичівській. Через те, що у центрі було достатньо навчальних закладів, у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році заклад було перенесено на Богунію. Він став школою номер двадцять шість у одноповерховому приміщенні. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році збудовано нове двохповерхове приміщення школи, у якому зараз працює ліцей номер один міста Житомира. Такий вигляд, як зараз, наш ліцей має з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, а це чотирьохповерхове приміщення, будівництво якого остаточно завершилось у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році.
А що б ви могли розповісти про традиції закладу?
Оскільки школа, а зараз ліцей, знаходиться у мікрорайоні Богунія, де поруч є військовий інститут та військові частини, то наш заклад завжди був невід'ємною складовою у формуванні патріотів держави. Наймасштабнішою формою проведення заходів національно-патріотичного виховання була і є військово-спортивна гра «Патріот», на якій виросло не одне покоління наших випускників. Багато з них зараз зі зброєю в руках відстоює незалежність та суверенітет України.
Ми клятву даєм урочисту, готові на славні діла. В життя ми крокуєм сягнисто, щоб квітла Вкраїна й жила. Любим школу двадцять шосту, як неньку бабуських дітей, за лету можливість росту, за втілення мрій та ідей.